Вітаю! І знову з вами я, психолог Юлія Латуненко, із цікавою темою 10 кроків до справжнього кохання. Багато хто з вас шукає справжнє кохання. Багато хто вже був в стосунках, які можна по праву назвати токсичними, в стосунках з аб'юзерами, маніпуляторами, людьми, які майже зруйнували ваше життя. І от все одно віра в те, що є той самий або та сама людина, яка є вашою парою, вона не зникла, ви все ще очікуєте. Давайте сьогодні розберемо, що це за 10 кроків на шляху до справжнього кохання. Ну, а якщо ви вперше завітали на мій канал, то, будь ласка, підпишіться на нього. Ну, а мої постійні глядачі, слухачі, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео, це дуже важливо для просування мого каналу на просторах Ютубу. Справжнє кохання завжди починається з розуміння себе. Людина, яка не розуміє своїх почуттів, своїх потреб, своїх реакцій, своїх мотивів, вона не здатна кохати іншу людину, бо купа її енергії буде витрачатися на те, щоб усвідомити, чому саме я так вчинив, чому саме я сказав ці слова, чому саме я роблю те, чого я не хочу робити, що я не хочу робити, а чи можу я не робити. Ці всі питання свідома людина ставить собі у стосунках з іншою людиною. І якщо всі ці питання не мають для вас відповідей, це означає, що вам ще треба розвиватися на шляху до справжнього кохання. Треба розвивати емоційний інтелект. В нашому соціумі дуже велику цінність має ментальний інтелект, освіта людини. І так мало приділяється уваги розвитку емоційного інтелекту. Що це таке? Емоційний інтелект свідчить про те, що людина усвідомлює свої почуття, вона вміє в моменті, коли виникло почуття, диференціювати його, бо ми знаємо, що є 7 базових почуттів, і от людина вміє диференціювати, тобто назвати це почуття, виразити його вербально до тої людини, до якої вона має це почуття. Бо всі наші почуття, вони мають зовнішні стимули, вони Вони спрямовані на якихось інших людей. Не можна сказати, що я злюсь на себе. Це не злость на себе, це може бути сором або провина. І от доросла людина, яка прямує до справжнього кохання, вона вміє диференціювати, тобто визначити почуття і сказати про своє почуття в я-повідомленні. Ну, про я-повідомлення я багато кажу на своєму каналі, і якщо вам цікаво про цей перший крок до справжнього кохання, будь ласка, знайдіть те відео, в якому я навчаю вас будувати я-повідомлення і в якому я кажу про ці 7 базових почуттів, які будь-яка доросла людина повинна знати і повинна вміти ними оперувати. І, будь ласка, використовуйте цю інформацію, ці відео для того, щоб навчитися це робити. Другий крок до справжнього кохання – це розвиток емпатії. Що ж таке емпатія? Це вміння людини співчувати, співпереживати. Багато з вас вміють зливатися з почуттями людини. Це називається конфлюенція, коли ми не розрізняємо, що відчуваю я, а що відчуває інша людина. І ми дуже швидко починаємо відчувати почуття іншої людини, навіть не усвідомлюючи, що причини в нашому власному житті для таких почуттів немає. Тобто ми зливаємося з іншою людиною і не вміємо відокремити себе і свої почуття від почуттів іншої людини. А от співчуття на рівні емпатії – це співпереживання, це присутність, але не злиття з іншою людиною. Емпатія також означає, що людина вміє передбачити, яким чином її слова, її вчинки, її дії можуть вплинути на почуття іншої людини, на її життя. Тобто людина, яка має емпатію, перш ніж щось сказати, щось вчинити, якось відреагувати, вона вміє відгальмувати свою реакцію і подумати про те, а як на це відреагує моя близька людина. Бо емпатія – це база, на якій будується справжнє кохання. Без емпатії кохання неможливо, без емпатії можлива лише співзалежність. Третій крок до справжнього кохання – це вміння бути небайдужим. Небайдужим до потреб і почуттів іншої людини, а також небайдужість до потреб і почуттів власних. Людина, яка кохає, вона залучена до багатьох сфер свого партнера. Їй цікаво все, це цікавість, чим ти живеш, що ти відчуваєш, що ти відчуваєш, коли я сьогодні був роздратований і злий, чи не потрібна тобі якась допомога. І це не завалювання людини собою і своїми порадами непроханими або своєю допомогою, яку людина може і не просила, а це завжди запитання, чи потрібно тобі те, що я можу зараз тобі дати. І це про небайдужість і не ігнорування людини. Четвертий крок до справжнього кохання – це вміння віддавати. Бо кохання – це вчинки, бо кохання – це вміння віддавати безкорисливо. І після того, як ти віддаєш, ти відчуваєш, що ти ще більш наповнений. Тому віддавати вміють лише люди, які не мають власних дефіцитів, які вміють спиратися на себе. Це люди, які наповнили себе коханням. Тільки такі люди вміють віддавати щиро, і після того, як вони віддають, вони не очікують навзаєм нічого. Вони віддають і забувають. Вони не викатують потім цілі рахунки, що я тобі ось це зробила, а ти мені нічого. Це не кохання, це комерційна справа скоріше. Кохання – це безкорисливе віддавання. І в першу чергу віддавання свого часу і решта інших ресурсів. П'ятий крок до справжнього кохання – це гідність. Як не дивно звучить, але людина із гідністю не буде терпіти приниження, порушення власних кордонів. Така людина не буде підтримувати токсичні стосунки. Людина, яка має самоповагу, припинить стосунки, які є токсичними. І от з цього п'ятого пункту випливає шостий пункт, шостий крок, якому треба навчитися. Людина здатна до справжнього кохання, коли вона вміє втрачати, вона вміє не чіплятися за те, що вже зруйновано. Така людина, вступаючи в стосунки десь в глибині душі, розуміє, що в цьому світі все тимчасове, все в цьому світі закінчується, і стосунки в тому числі. Всі стосунки, які даються нам в цьому житті, вони тимчасові. Вони закінчуються або з причини того, що вони вичерпали себе, або з причини того, що один із партнерів вмирає, на жаль.
Тому нічого не триває в цьому світі вічним. І розуміючи це, людина вступає в стосунки вільною, і вона не тривожиться, не контролює, не чіпляється. Вона приймає те, що світ влаштований таким чином. В ньому щось народжується і щось вмирає. Із шостого пункту випливає сьомий пункт, бо втрата стосунків – це не є катастрофа, це не дорівнює смерть. Бо доросла людина, яка здатна до любові, справжньої любові, вона вміє бути щасливою як в стосунках, так і без них. Незалежно від того, чи ти в парі або ти один, ти відчуваєш наповненість і щастя саме від того, що ти є в цьому світі. Така людина вміє спиратися на себе і бути щасливою як в парі, так і самотньою. Восьмий крок до справжнього кохання полягає в тому, що людина, яка живе в нашому нарцисичному соціумі, а ми знаємо, що всі ми тут в якійсь мірі травмовані нарцисично і маємо в собі нарцисичні риси. Така людина спрямовує свій нарцисизм у соціум для того, щоб мати успіх, для того, щоб заробити грошей, мати авторитет, мати самореалізацію, це теж пов'язано із нарцисизмом. І така людина не буде спрямовувати свій нарцисизм вглиб парних стосунків. Тобто, чому треба навчитися, це відслідковувати свою зверхність і тестувати кожне своє слово, кожну свою інтеракцію на предмет того, чи не зверхній я в даний момент. Вміння будувати партнерські рівні стосунки – це, я б сказала, найголовніший крок до справжнього кохання. Дев'ятий крок до справжнього кохання полягає в тому, що ніхто нікому нічого не винен. Все в парі, в партнерських стосунках розділяється навпіл. 50% твоєї відповідальності за те, що відбувається, 50% моєї. Кожна людина несе відповідальність в стосунках лише за свої вчинки, свої слова, свої почуття. Да-да, я не помиляюся. Саме ви несете відповідальність за ваші почуття. Бо почуття, так як і вчинки, ми підсвідомо обираємо. Ми можемо в цей момент радіти, а можемо ображатися, можемо розізлитися, можемо сумувати. Підсвідомо ми обираємо ті почуття, які нам більш звичні. Але, як я казала вже в першому пункті, в першому кроці, треба навчитися розуміти свої почуття, свої реакції і свої потреби. Отже, Все, що ви робите для партнера в парі, робіть тільки тому, що ви бажаєте це робити добровільно. Кохання передбачає добровільність, добровільне віддавання, а не тому, що ви уникаєте або почуття провини, або ви боїтесь образити, або ви боїтесь втратити людину. Ви робите це добровільно із любові, а не тому, що ви насилуєте себе, бо насправді ви не хочете втратити і очікуєте щось навзаєм отримати. В парі, яка по-справжньому вміє кохати, енергія вільно тече від одного партнера до іншого. Ти віддаєш мені щось, я приймаю і віддаю тобі трішечки більше. Ти приймаєш і віддаєш мені трішечки більше. Бо коли ми віддаємо, нам стає насправді легше. Або ми відчуваємо, що ми ще більше наповнюємося. Ми не спустошуємося, а наповнюємося, як би це дивно не звучало. Ну і зараз в нас залишився ще один останній 10-й крок, але я перед тим нагадаю вам, що дуже ціную ваші вподобайки, ваші підписки. Це так допомагає моїм відео злетіти вгору на просторі інтернету, і вашою активністю ви підтримуєте мій канал. Ну і пишіть коментарі під цим відео, чи вмієте, чи пройшли ви всі ці 10 кроків до справжнього кохання. Або напишіть, скільки кроків вам ще залишилося пройти, щоб зустріти своє найкраще і найсправжнісіньке кохання. Отже, 10-й пункт. Він буде про чесність. Яка б страшна і важка правда не була, любляча людина буде чесною із своєю коханою людиною. Але любляча людина обгорне цю правду в дуже делікатну упаковку, але скаже все одно правду. Бо коли ви не кажете правду своїй коханій людині, ви відбираєте в неї право вибору, ви забираєте в неї свободу вирішувати, як їй бути з цією правдою. Тобто брехня в будь-якій формі, навіть коли кажуть, та, я для спокою брешу. Ні, навіть для спокою брехня – це те, що постійно руйнує стосунки і свідчить про незрілість. Люди, які дорослі і які вміють по-справжньому кохати, вміють по-справжньому казати правду в обличчя одне одному. З вами була психолог Юлія Латуненко. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалося, і чекайте нових відео. Для цього треба натиснути дзвіночок, щоб YouTube повідомляв вам про мої нові випуски. Ну і дивіться мої стріми наживо, де я відповідаю прямо в стрімі на ваші запитання.
І пишіть коментарі під цим відео, скільки пунктів ще вам залишилося до того, щоб зустріти ваше справжнє кохання.